Такий довгий шлях.
Бля, сильна. Да, у неї, типа, ну, одна полоска ХП, але все одно. Подивимося, що молоточок. Блять, а я со щитом, нормально. Вона надто швидка просто для цього мувсета. Отак. Ясно. Ой. Не варте воно того було. Я не то нажав. А як, блядь, від цього ухилитися тоді? А баф швидко спадає, до речі. Та, блядь, дай мені похилитися, сука, як ти заїбала уже, блядь. Просто серйозно, якби я не захилювався з меча, я б не знаю, що я робив.
Зараз.
Привіт, привіт, привіт всім. Вітаю всіх підписників, з вами Pivch. А якщо ви ще моїм підписником не є, це, в принципі, легко виправити, достатньо просто підписатись на канал, ну і можна ще поставити лайк. Як ви бачите, я перепробував багато різних зброї на цьому босі, і щось все було марно. Але методом спроби помилок, емпіричним шляхом, так би мовити, я створив монстра нарешті. Без бафу мого персонажа 1000 атаки, а уже з базовим забафом вона буде збільшуватись майже до 2700. Максимальний value буде при активації талісмана і складатиме 3200 чистого фізичного нерозбавленого дамагу. Основою мувсету буде важка заряджена атака на R2. Вона має гіперброню десь на середині анімації, завдає додаткової шкоди по області і швидко вибиває ворога з рівноваги. Це, в свою чергу, дозволить нам нанести критичний удар і активувати ефект від талісману, але про це вже розкажу після боса.
Після нанесення двох заряджених ударів зазвичай у нас є вікно для нанесення критичного удару та оновлення бафу від попела війни. Ну і, власне кажучи, все. Повторювати ці дії до повної анігіляції боса. Важливий момент, що у цьому відео я використовую саме силову версію білда у цьому бою, яка не є ультимативною, але, на мою думку, вона більш стабільно вбиває супротивника з рівноваги. Також, коли я зачищаю локації, я можу спокійно перемкнутися на іншу силову зброю без якоїсь втрати сильної демеджа. А ультимативною версією вже буде білд через кровотечу зі скалюванням від аркану, який я у цьому відео покажу пізніше. Тепер перейдемо до самого білда. По талісманам я використовую Spelldrake Талісман плюс 2, який не є обов'язковим. Я його тут взяв просто, щоб трішечки менше отримувати магічної шкоди, тому його можна замінити на будь-що, що ви вважаєте корисним. Так само і щит з гербом дракона, він збільшує фізичний захист, теж обов'язковим не є, але на босах дуже-дуже часто рятує. Клинок Милосердя – це новий талісман із DLC, на 20 секунд збільшує усю шкоду на 20% після проведення критичного удару, який ми саме і проводимо, коли вибиваємо з рівноваги ворога. До речі, цікавий факт, таку саму назву мала зброя Елін Ворони у грі Bloodborne. Може, комусь цікаво, просто кажу. Ну і останнє талісман сокири, тут все просто на 10% збільшує шкоду від заряджених атак. Нашою зброєю у цьому білді буде нове калатало із доповнення, це рука кровопускача з важким, тобто силовим архетипом скалювання та попелом війни рішучість королівського лицаря, про який я розповім вам пізніше. Також нам знадобиться будь-яка печатка для застосування молитов. По броні я використовую срібну маску сльози, щоб отримати поінти аркани, яких мені бракує для використання зброї. У кривому білді, звичайно, аркану буде вистачати, тому тут безпосередньо потрібно буде використовувати білу маску, ефект від якої буде скалюватися, стакатися, точніше, з талісманом повелителя крові, та гарно збільшить ваш дамаг. Решту броні я вдягнув з максимальним балансом, наскільки мені це дозволяє витривалість. Тут ви можете вдягати будь-що, що вам до душі, що має більше поінтів стилю, або, не знаю, просто бігати голим, це, в принципі, без різниці. Далі сльози в банці. Я використовую шиповану тріснуту сльозу, що збільшує силу заряджених атак на 15% і стакається з талісманом сокири. Та кам'яну тріснуту сльозу, що на 30% збільшує шкоду балансу ворогів, що дозволяє швидше вибити їх з рівноваги. Попіл війни рішучість королівського лицаря діє також як баф та на 10 секунд посилює вашу наступну атаку на 80% та дозволяє змінити скейл зброї як на силовий, так і на кривавий. По бафам я використовую золоту обітницю як ауру та вий Шабрірі для тіла. Це в комбінації дає найбільше сили. Але ці молитви вимагають досить багато віри, тому при недостачі цього параметру ви можете використати штандарт командувача замість золотої обітниці та парфуми аромат закипання крові замість вою Шабрірі. Зараз на екрані ви бачите мої стати. Для використання зброї вам знадобиться 11 спритності та 16 аркани, 8 з яких можна добрати маскою срібної сльози. ХП 60 більше немає сенсу качати, 33 віри для вию Шабрірі. На золоту обітницю вистачить 25, в принципі, якщо ви використовуєте інший баф замість вию Шабрірі. І далі мінімум 40 витривалості та все на максимум силу. Ну і наостанок покажу вам розташування предметів, необхідних для даного білда, а саме руки кровопускача та талісману Клинок Милосердя. Оскільки інші предмети в основній грі, скоріш за все, ви вже знайшли і вони десь валяються в вашому інвентарі. Талісман Клинок Милосердя знаходиться на Graveside Plain у локації Scorched Ruins. Найшвидше туди можна потрапити від одноіменного місця благодаті. Талісман лежатиме у скрині на горі руїн, і отак от кривенько я покажу вам, власне, як туди дістатися. І тут ви, власне, і знайдете талісман. Отримати його можна дуже рано, майже на самому початку доповнення. Дуже гарний талісман для цього білда, та й в цілому, якщо граєте через ріпости, наприклад, то теж дуже зайде. Зброю рука кровопускача можна вибити на локації Проспект Таун, теж на горі, а маршрут від Благодаті Кліфроад Термінус на ваших екранах. Тут буде клин Маріки на випадок, якщо помрете, бо здолати групу цих мобів доволі складно, і саме з них я й отримав цю зброю. Хоча, ймовірно, що вона може рандомним чином впасти будь-де з цих місцевих челіків, яких у доповненні, до речі, досить багато.
На цьому по предметам все. Якщо ви ще не маєте якихось предметів з основної гри, потрібних для цього чи для наступного білда, то у описі до відео я залишу посилання на ці предмети на інтерактивній карті Elden Ring. Що ж, зараз невеликий ліричний відступ. Це відео буде виходити 7 липня у мій день народження, тому у якості подарунку ви можете поставити лайки цьому відео, написати комент, підписатися та натиснути дзвоник, щоб отримувати сповіщення про прямі трансляції. Зараз я продовжую проходити на стрімах Shadow of the Erdtree та розпочав проходити другий резидент. Також я відкрию банку, куди ви можете закинути ваші 30 або будь-яку суму гривень, щоб підтримати моє ментальне здоров'я. Гроші я, звичайно, собі не залишу і всі зібрані кошти перекажу на якийсь з актуальних зборів на підтримку Збройних сил. Вся звітність буде у спільноті YouTube та Instagram. А тепер перейдемо до кривавого білда. У даному білді змін буде небагато. Рука кровопускача на цей раз матиме кривавий тип, що зменшує скалювання від сили до С, а скалювання від аркану підвищує до Б, та накоплює ворога 200 плюс кровотечі за удар, що дозволяє нам наносити додаткову шкоду від кровотечі після кожної зарядженої атаки. Та також це активує ефекти від білої маски та талісмана Повелителя крові. Біла маска збільшить вашу атаку на 20% на 20 секунд, і талісман Повелителя крові додатково збільшить шкоду ще на 10%. А решта талісманів та рекомендації щодо броні залишаються незмінними, як і сльози та бафи. Показати стати я вам цього забув, тому покажу після босфайту. А також тут я використовую баф «Полум'я дарує мені силу», але це просто для тесту, ви шабрірі все одно краще. Найбільшим недоліком цього білда є необхідність постійно контролювати бій, оскільки, втративши контроль, як це сталося у мене, відновити його буде досить важко. Саме тому я і рекомендую вдягати броню з найбільшим можливим балансом та користуватись талісманом «Щит з гербом дракона». Це дозволить вам розмінятись ударами, не померши та не втративши рівновагу, та повернути контроль бою до своїх рук. Проте, як ми бачимо, цей білд за рахунок кровотечі можна наносити значно більше шкоди. 7200 у кривавому проти 4800 у силовому білді. Тому обирати, власне, вам, а зараз я покажу стати, які теж не будуть сильно відрізнятися від минулої версії білда.
Так само ми маємо кап ХП 60 очок, мінімум 40 витривалості, у мене 45, 11 спритності для використання зброї, 33 віри для бафів. Якщо не хочете качати віру, то про альтернативу я розповідав раніше. Мінімум 50 аркани для кращого скалювання зброї та підвищення ефективності кровотечі до 200+. Та все решта в силу. Головне, щоб було не менше за 28 для використання зброї. А на цьому все. Отакі вийшли білди, таке перше відео. Знаю, що треба ще працювати над монтажем, над подачею, над дикцією. На роботі ще треба працювати, щоб не подохнути. Дякую всім, сподіваюсь, для когось це відео було корисним, та нагадую, що ваша активність та підтримка під цим відео надасть мені мотивації робити щось далі та розвивати свої навички відеомейкінгу. Ну, всім па-па виходить. Решту броні я вдягнув з максимальним балансом, наскільки мені це дозволяє. Бітбокс.